У кожному місті є свої легенди та таємниці. Так і це місто не було винятком. В глибині міських вулиць ховалася одна з найстрашніших історій, про яку говорили лише пошепки. Місцева легенда розповідала про старий будинок на вулиці Шевченка, 22. Цей будинок давно стояв порожнім і виглядав зловісно навіть вдень. Ніхто не знав, хто його побудував і чому він був покинутий. Деякі місцеві жителі стверджували, що там мешкають примари. Інші говорили про зникнення людей, які наважилися зайти всередину. Олексій, молодий студент архітектурного факультету, почув цю легенду від свого друга Миколи. Микола був захоплений історіями про надприродне.